Я можу запропонувати любу кухню, любий варіант кухні. Як наповнення виглядає всередині, ви можете побачити все. От, бачите, все тут чітко видно. Можна колір міняти, можна міняти фасади, нажми і відкрий. Може бути з ручками. Ну, як завгодно. Колір теж любий. Сірий, там, салатовий, зелений, бежевий, бордовий, коричневий, який завгодно. Колір корпусу теж можна поміняти. Зараз покажу колір корпусу. От, колір корпусу теж є 4 кольори, можна теж міняти. Але термін виконання кухні місяць-півтора і їде до вас до хати. Місяць-півтора треба чекати. І зараз покажу ще варіант. От так. І потім вибираємо. Оця, наприклад, кухня на 3 метри. Її ціна на 3 метри 39 тисяч гривень. І доставка безплатна. Якщо інший варіант кухні, покажу вам кутова. Наприклад, як відкриває, як кутова до стелі виглядає, то її ціна у цієї кухні, ціна у цієї до стелі 65 тисяч гривень. До стелі. Розмір тут 3 метри на 2. 3 на 2. До стелі йде. Так, о. Колір можна міняти. Низ може бути весь білий, тут заглушка збоку йде. Зараз покажу. Отут збоку заглушка. От, її можна давати або не давати, ну краще давати. От, але треба чекати місяць-півтора, кажу. І доставка в любе місто України. Все в пачках приїжджає, розібрано, майстер до вас приходить і збирає. І все. Так що кому треба, я зараз номер телефону закріплю, і наші менеджера вас оброблять. Тут розмір 3 метри на 2. Ціна такої кухні 65 тисяч гривень і доставка, бачите, до стелі, доставка безкоштовна в любе місто України. Так що думайте, бо фурнітура Хефель може бути з дотиком нажали і відкрилося. А так в ціні 65 тисяч йде базова фурнітура. От, якщо треба дорожче, там плюс буде пару гривень за дорожчу фурнітуру і все.